Олександр Олійник працював на заводі з виробництва кабелю. З початком російського вторгнення втратив роботу. Нині розбирає завали будинків, зруйнованих під час бойових дій.
Треба ж людям допомогти. Самому тут, я ж кажу, ми тут двадцять п'ять чоловік нас, ми чотири дні розбира-, розбирали ці завали. Це на, на одному об'єкті. А він один що тут зробить хазяїн?
На громадські роботи тимчасово безробітних чернігівців направляє служба зайнятості. Співпрацюють з громадською організацією «Іскра добра». У тих, хто підписав договір на таку роботу, а це близько двохсот людей, восьмигодинний робочий день і два вихідні. Отримують мінімальну зарплату. Після закінчення обов'язкового терміну роботи людина може знов повернутися на облік до служби зайнятості або працювати далі, продовживши договір.
Почали з двадцяти людей, з яких залишилося потім одинадцять, які захотіли договір перепідписати і працювати далі. На той час, коли зараз в нашому місті дуже мало роботи, і ну, майже нема, да? Особливо за спеціальностями, специфічними спеціальностями, то це як альтернативна робота дуже, дуже є корисною та вдалою, якщо дивитися з боку ще допомоги людям.
Спецодяг у робітників свій, дістаються до місця роботи самі. Водночас громадська організація забезпечує людей обідом та майже повністю інвентарем.
Сьогодні вже трошки більш нам ще одну тачку підігнали, видать, хлопці десь дістають. Лопати, сусіди і ведра побрали. Нам тут навіть сусід воду підключив, так вода є.
Ігор Кукобко каже, розбиратимуть руйнування до листопада включно.
І ми е, маємо собі на меті розібрати щонайменше сто п'ятдесят завалів, і я думаю, ми впораємося з цією задачею.
На громадські роботи відправляють безробітних, які перебувають на обліку службі зайнятості не менше тридцяти днів і яким не запропонували підходящої роботи, каже директорка Чернігівського міського центру зайнятості Світлана Серб. Поки що це розбирання завалів, а з першого вересня людям пропонуватимуть роботу на комунальних підприємствах міста.
Якщо з комунальними підприємствами спецкомбінат, то це прибирання кладовища, якщо це Зеленбуд, це озеленення міста, ЖЕКи, відповідно, прибирання прибудинкової території, розбір сміттєзвалища, завалів, впалого листя та інші роботи, які не потребують професійної підготовки.
Безробітний може відмовитися від громадських робіт, якщо має протипоказання за станом здоров'я. В іншому ж випадку це буде вважатися невиконанням індивідуального плану з працевлаштування, за яке позбавлять виплат по безробіттю. Оксана Ільчук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.